Хелоу, Барбаріскі, думаю, якщо вам більше восьми років, то ви не раз і не два натрапляли по телевізору на такий мультсеріал, як Ніндзяго Майстри Спінджицу. Ніндзяго – це канадсько-датський дитячий анімаційний серіал, основано на одноіменних серії іграшок. Сюжет розповідає про пригоди шістьох ніндзя, що володіють бойовим мистецтвом Спінджицу і захищають свій світ ніндзяго від зла. І скажу зразу та впевнено, це один із найуспішніших проєктів, створених Лего, і це не просто якийсь непримітний мультфільм, який ти раз побачив по телеку і забув, а справжня легенда, яку вже побачило не одне покоління. І у цьому відео я хочу розповісти про історію створення і розвиток серіалу, чому він став таким успішним та що було такого особливого в цьому мультсеріалі. Та під кінець я розповім свої дитячі спогади з даним мультсеріалом. Ну і не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску з дзвоником, щоб знавати, що вона витворятиме далі. Ну і не забувайте за інст, тікітоки, а також у мене з'явився ТГшечка, там, до речі, є нюдси кай, так що підписуйтесь. А, ну можете й задонатити на баночку з барбарісками, а ті, хто залишить на чайові, я вас обов'язково залишу на цій дошці пошани. Ну і приємних вам барбарісок. Все почалося з дві тисячі дев'ятого року. Лего шукало нову серію, яка могла би стати хітом після успішного Bionicle. При розробці серіалу розробники черпали натхнення з старої підлінійки серії з дев'яностих LEGO System Ninja. Головний же розробник ніндзяго, який придумав цю легенду, був Томі Андерсон. Розробкою займалася команда дизайнерів LEGO у співпраці з компанією Will Film Apps, яка й відповідала за анімацію. Було чимало концептів першого пілотного сезону. Спочатку події мали проходити в місті майбутнього проти ніндроїдів, але розробники вирішили перейти з Кіберсіті тематики до давньої Японії. А також противниками ніндзя мали бути мавпи, але про це згадується тільки у цій книзі. Але їх пізніше замінили на звичних нам скелетів. У тому самому році виходить демо-відео, де демонструється битву Кая і скелета. Ще, до речі, одним цікавим фактом, який можна помітити, що у скелета замість червоних очей зелені. І через два роки роботи над Ніндзяго, чотирнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року виходить прем'єра чотирьох пілотних епізодів. Це була лише демонстрація легенди, ну і це зрозуміло, це лише пілот, тому тут теж присутні глюки у анімації. Даний сезон вперше показує жорстких легенд, де сенсей Ву зустрічає Каю і Нію. Пізніше нападають скелети, де викрадають Нію, і Кай починає тренуватися, щоб стати ніндзя. А пізніше представили ще трьох ніндзя – Джей, Зейн і Коул. І після знайомства вони вирушають у подорож, шукаючи золоту зброю. Після увлікательних пригод ніндзя потрапляють в світ скелетів, де зустрічають Самукая і Гармадона. І під кінець Гармадон каже, що він ще обов'язково.
I always come back.
Самі ж люди на початках ніндзяго не дуже взлюбили. Вони спочатку думали, що це буде продовження серйозної серії LEGO Ninja, яке виходило в дев'яносто дев'ятому році. Але отримали просто клоунаду з різнокольоровими ніндзями. Тоді навіть виникнув перший мем про ніндзяго Totally Ninja LOLOLOL, який висміяв мультсеріал. Але було потрібно змінити поколінню, то більшість вже будуть казати, що ніндзяго це доволі крута штука. Також у цьому ж році було випущено першу лінійку LEGO Ninjago, яка складалася з сімнадцяти наборів і чотирьох полібегів. Я до сих пір вважаю, що пілотна лінійка одна з найкращих, через те, що вона по стилю схожа з лінійкою LEGO Ninja, про яку я говорив вище. І у кінці дві тисячі одинадцятого-дванадцятого року випустили перший сезон LEGO Ninjago Повстання змій разом із новою лінійкою сетів. Перший сезон розповідає про золотого ніндзя і хто ним стане.
про розкриття потенціалу кожного ніндзя, і де вони використовували від сили раза два за всі п'ятнадцять сезонів. Саме ж наборів було випущено трішки менше, аж чотирнадцять. Саме після цього сезону Ніндзяго стало мега популярним, але про причини успіху серіалу пізніше. А зараз хочу розповісти про другий сезон Ніндзяго «Спадщина зеленого ніндзя», який був випущений літом того ж року. Даний сезон розповідав про останню битву між добром і злом, Ллойдом і Гармадоном, і де при останній битві Ллойд розкривається по повній. Сам же сет по другому сезону був випущений у дві тисячі тринадцятому році, який складався з шести наборів і одного полібегу. І після цього Ніндзяго мало завершитись, на це й натякала й остання битва, де мало все вирішитись. Та й початково сюжет Ніндзяго був розписаний лише на два сезони. Лего навіть в самих оптимістичних масштабах не вірили в те, що Ніндзяго настільки вистрелить і стане популярним. Але після такого успіху Лего очухались і у дві тисячі чотирнадцятому році вирішили зробити третій сезон Ніндзяго, назвавши перезавантаження. І після цього сезону Лего вже точно зрозуміло, що Ніндзяго це дуже прибуткова штука, і вирішили зробити з нею вічно зелену лінійку. В принципі, можна було б і далі розповісти про подальші сезони Ніндзяго, але наша тема відео інша, тому ми переходимо до найголовнішої. За яких причин Ніндзяго став популярним та за що ми його полюбили? Я вирішив з'єднати ці два пункти, бо вони будуть пересікатися. Скажу зразу, в першу чергу це сюжет. Велику різницю між Ніндзяго та більшістю інших мультфільмів це те, що Ніндзяго не був односерійним. Тобто сюжетна лінія не залишалась в одній серії, а вже в наступній там була інша пригода. Ніндзяго вже був в епізодійному форматі. Ще при створенні Томі Андерсон вважав, що він хоче зробити не типовий мультфільм, а хотів зробити мультсеріал, де кожна деталь буде впливати на сюжет. Та й було видно, що сам сюжет не був написаний за один день. Це дуже цікава, епічна та повчальна історія про боротьбу між добром і злом, про команду, про свої унікальні здібності та особливості у кожному з нас. Графіка та атмосфера. Ніндзяго в плані графіки виглядає дуже достойно навіть на зарашній день. Але думаю, що Лего й не могли налажати в цьому випадку. Добре пропрацьовані локації, різні елементи декору, лампова та тепла атмосфера. Це дало ще один плюсик для популярності. Персонажі. Думаю, кожен асоціював себе з одним із ніндзя. Наприклад, я ідентифікував себе Каєм. Він був дуже крутим. В сенсі він до сих пір крутий. Але якщо серйозно, персонажі Ніндзяго теж дуже добре прописані. Кожен персонаж має якусь свою історію. Кожен має якісь свої особливості. Кай просто крутий, Джей дуже жартівливий, Зейн серйозний та спокійний, а от про Коула якось та... Мені якось одному здається, що з четвірки якось найменше за все приділяють увагу Коулу. Хоча персонаж теж доволі крутий. Ну як же ж не розповісти про набори? Вони теж відігравали дуже важливу роль у популяризації Ніндзяго. Скажу чесно, сам мультик і створювався як додаткова популяризація наборів. Щоб люди не брали просто набори з якимось рандомним чуваком, а персонажем, який він себе характеризує. Дизайнерські набори теж були чудовими, звісно, були і провальні, але їх була меншість, та й куди без невдалих рішень. У Лего їх було чимало за його існування. Та найголовніше, було видно, що Ніндзяго не робився від балди. Звісно, його створювали заради комерції. Але все одно це просто душевна історія, яку ми дуже сильно полюбили.
Ну і давайте наостанок розповім про свої спогади. Вперше Ніндзягу я побачив на каналі Плюс Плюс першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Коли мені було вісім років, я навіть дату запам'ятав, точніше догадався. На Вікіпедії Ніндзяго є розділ про вихід епізодів, і саме третя серія першого сезону – це та серія, коли я вперше побачив Ніндзяго. Пам'ятаю, як я дивився телек з бабусею, і в, і в тій самій серії спочатку ніндзя прибирали корабель, і ще така бабуся казала: «Бач, навіть ніндзя прибирають». Насправді ніндзяго я бачився навіть раніше, точніше мені купляли з ними наборами, але просто я не придавав значення тому, що це ніндзяго. А першим набором, який в мене був, це було три варіанти: або китайський набір з Каєм та скелетом, або набір з Коулом, або з Зейном з першого сезону. Але саме після перегляду тої серії Ніндзяго я почав прям фанатіти від нього. Чекав кожної серії, купляв дідусем Лего, тільки китайське. Хоча глибоко в душі я хотів якийсь оригінальний набір Лего, але я розумів, що це десь буде на рівні неможливого. До речі, хотів додати, за що ми ще полюбили Ніндзяго. Це за український дубляж, він був крутезним.
Ми встали. Але щоб розкрити свій потенціал, можливо, нам варто хоч раз виспатися.
Саме з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року почалась українізація телебачення та почали робити дубляжі. Також пам'ятаю, як я дико обсікався від Гармадона, ну і просто самі подумайте, якась двохметрова чупакабра, чорна шей. А особливо його метаморфоза в одній серії, о боже, я до сих пір це пам'ятаю, як я переключав цей момент. Але це ніяк не зрівняється з тим моментом, де моє враження від Ніндзяго розділилося на до та після. тридцять четверта серія «Титановий ніндзя». Це та серія, де плакав кожний. Коли Зейн віддав своє життя заради Ніндзяго, це було настільки до мурашок, що до сих пір згадується сумом. Пам'ятаю, що цей момент в мене сидів в голові десь рік чи два точно. Пам'ятаю, як Зейн став моїм улюбленим персонажем, як я малював арти по ньому. Звісно, Зейн був живий, але мені здавалося, що це не той білий ніндзя, який був раніше. Пам'ятаю, як зі своїми старими друзями я тільки й говорив про Ніндзяго, як ми дивилися разом нові серії та показували Лего набори, які купили. Особисто для мене це не просто мультфільм, який переглянув тоді і забув. Це справжня легенда, яку я до сих пір обожнюю, яка залишилась в моєму серці назавжди. І до сих пір своє дитинство я асоціюю з Ніндзяго. На кінець відео скажу лише одне, що передивіться Ніндзяго, якщо ви цього давно не робили. Думаю, вам точно сподобається. Ну і не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску дзвоником, щоб знати, що вона витворятиме далі. А також не забувайте написати слава Коулу Янгола-охоронця йому, ну і бувайте!